Сучасні супергерої носять форму ЗСУ. Знайомтеся, ось вони, наші безстрашні захисники, які виборюють життя у ракет на найгарячіших лініях фронту. Фока, Ріс та Сухий добровільно пішли в один з найнебезпечніших напрямків – в штурмовики. До початку повномасштабного вторгнення всі вони були звичайними цивільними. Фока працював тренером з плавання, Ріс будував своє життя в Польщі, а Сухий виготовляв бетонні кашпо для рослин.
Позиції. Ось.
Але 24 лютого змусило їх залишити своє звичайне життя та встати на захист нашої країни.
Очікування, я думав, що їду на 2-3 тижні сюди. Ось, думав, що ми швидко навалимо їм, і я повернусь там, бо в мене там і друзі, і дівчина залишилась в Польщі. Але тут були мої батьки, ну, вся моя рідня, бабуся, дідусь, племінники, тому я вирішив, ну, я мав захищати свою сім'ю, так само, як і кожен українець має захищати свою сім'ю конкретно. Ну, ні за чию іншу сім'ю я не їхав, а саме за свою.
На початок повномасштабки відвіз дружину в Чернівці, вона з міста Чернівців. І там 26-го записався в ТРО місцеве, 107-ма бригада ТРО міста Чернівці. І вже в вересні 22-го подав на переведення, ну як ССО Азов почали відбір, я подав на переведення в ССО Азов тоді ще. Зараз третя окрема штурмова бригада.
Когда мы все, в принципе, собрались, большинство это было с либо Центурии, либо с Нацкорпуса, либо, как я, это бывшие экс-бойцы полка Азов. Вот. Тогда мы назывались Військо Запорізьке, то есть это реально была такая банда в пуховиках с автоматами, которые мы получали в отделении полиции. Соответственно, обмундирования какого-либо не было либо вообще, либо это были какие-то бронежилеты, которые шились на руках. Вместо нормальных бронеплит там присутствовали какие-то сварные рельсы, <laughs> я не знаю, там все остальное, рессоры. Соответственно, про какое-либо качество речь не шла совсем.
В березні 2022 року на базі підрозділу тероборони «Азов», що почав створюватися в Києві з перших днів російського повномасштабного вторгнення, було створено третю окрему штурмову бригаду.
Каждый день, скажем так, на поле боя, каждый день на этой войне дает нам действительно колоссальный опыт, который на следующий же день буквально мы стараемся применить при планировании следующих операций, при выполнении последующих задач. Мое личное мнение нашей страны, которая в данный момент действительно показывает, как можно воевать, как нужно воевать, даже при условии где-то, где не хватает либо техники, либо боеприпасов, либо артиллерии.
Після звільнення Херсона бійців 3-ї штурмової відправили під Бахмут, один з найнебезпечніших напрямків, зазначають військові.
Количество артиллерии у врага, авиации, живой силы, оно просто было запредельным. То есть Там соотношение живой силы, наверное, было 1 к 10, я не знаю, 1 к 20. Все истории, которые я увидел своими глазами на Бахмуте, до этого я слышал только от рассказов про Вторую мировую войну и думал, знаете, как привирают, где-то там приукрашивают. Нет, оказывается, такое есть, когда сидит два пулеметчика и просто косят десятками и сотнями пехоту врага.
На Бахмуті я вже побачив цілий спектр озброєнь ворога і відчув їх на собі. Ось кількість поранених, яка була, кількість вбитих вражала взагалі. І це було як в якихось фільмах про Другу світову.
Бути сильним та емоційно сталевим в будь-яких ситуаціях допомагають підтримка рідних та улюблене хобі, кажуть бійці. Так Ріс і на фронті не розлучається з гітарою, а під час відпустки грає в своєму гурті на ударних інструментах. Зокрема, музика допомагає бійцю налаштуватися на штурм.
Коли приходить вже від командира, командир доводить, що от все, йде бойова готовність, збір, то для мене це музика, так, я включаю там в наушниках те, що я люблю слухати, і збираюсь уже з думками, збираю своє спорядження, готуюсь до бою.
Спорт – це теж гарний спосіб відволіктися та відпочити, каже Сухий, та розповідає, як за допомогою щоденного бігу він розвиває свою витримку.
В цивільному житті був восьмий підйом. І десь на дев'яту ми вже на полігоні або на CQB, це ну, недобудова якась тощо. І зранку, влітку так, зараз вже так у мене не виходить, бо трошки розклад інший. Вставав в 6 і 5 кілометрів. В броні, без броні.
Під час планування до штурму бійці ретельно готуються та сподіваються тільки на себе, але часто на фронті є місце і для вдачі. Так Ріс перед кожною штурмовою операцією одягає щасливі шкарпетки, про всяк випадок.
Шкарпетки – це просто підгон від знайомого, ось, від знайомої людини. І просто на них було написано «Щасливі шкарпетки». От я їх вдів того разу, і я лишився єдиний з моєї групи, хто вижив, і тому ось так воно і залишилось.
Але попри всі труднощі, бійці продовжують мріяти та будувати плани на майбутнє. Після нашої перемоги військові хочуть повернутися до звичайного цивільного життя, реалізувати всі свої цілі, оскільки їм є заради кого та чого повертатися.